Жіночий одяг літо сорту Екстра 10 кілограмчиків, ціна 3000 гривень. Дивимось наповнення. Першим буде ось такий класний в ніжному кольорі піджачок. І, до речі, штанішки. Кольори у них однакові. Може бути навіть як костюмчик, можете собі так комбінувати. Так, кофточка від Nike, класний кислотний колір. Така кофточка жіноча. Тут суто будуть жіночі літні гарні речі. А я нагадаю, для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Абсолютно всі повністю літні жіночі речі. Тобто футболочки, шортики, спіднички, ось бріджики, легенькі кофточки, легенькі штанішки, платтячко, до речі, ось такі класні сорочечки. Гляньте, ось і перше платтячко. Воно йде довге, дуже, до речі, красиве, покажу вам принт. Так. Це у нас може бути платтячко коротеньке, може бути маєчко довге. Так, блузочка. А це платтячко, до речі, у нас іде на одне плечико. Не знаю, як вам пояснити, але воно дуже гарно виглядає. До речі, воно теж йде таке достатньо довге. Штанішки. До речі, попадаються нам тут бірочки. Дуже класний лотик. Так, ще одне платтячко, красиве на запах. Дрібні квіточки. Футболочка. До речі, ця футболочка від Nike. Так, дивимось далі. Така моделька футболочки буде. Знову штанішки і, до речі, знову з бірочкою. Гляньте. Вони такі легенькі, літні. Блузочка. Знову штанішки, до речі, ці дуже класні. Штанка йде ось така, і до них йде пасочок. Дуже гарно виглядає, насправді. Джинсова спідничка. Така буде кофточка, до речі, тут спинка класна. І знову блузочка. Це у нас таке платтячко. Так, спідничка. Дивіться, ні, це шортики, до речі, а виглядає як спідничка. Класні жіночі шортики. Штанішки знову. І швиденько показую вам, що залишилось. Ось таке платтячко легеньке, класне. Таке невагоме. Блузочка в чорному кольорі класна. Така буде теж дуже гарна, дивіться. Красиво. Це підкупальник. Сіточка дуже, до речі, красиво виглядає. Маєчка.
Футболочка. Це у нас знову платічко, такий сарафанчик легенький-легенький, дуже, до речі, гарний, білесенький, як сніг. Дивіться. Ну, тобто речі тут дуже і дуже красиві, дуже гарні модельки жіночі. Абсолютно всього. Справді дуже гарний лотик, сорочечка, футболочка. Ось тут теж новесенька з бірочкою. І штанішки. А я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, тобто написати на Viber або Telegram.